Якщо порівнювати, то цей бліндаж – це 5 зірочок. Це найкращий бліндаж за цілий рік, який у нас є. Лежанка, дерево, каремат. От. Волонтери привезли пінопласт. Хлопці сплять в спальних мішках. Під головою якийсь рюкзак лежить. Отакий от, наприклад. Тут є Wi-Fi у нас, ми, да, можемо почитати новини. Ну, так, мінімум, який потрібен, щоб жити. От. До цього привикаєш, і навіть вже вдома не так уютно, не так, <laughs> як з хлопцями тут на цих деревеняках. В грудні ми були в Бахмуті. От, копали окопи і спали в цих голих окопах під плівкою, от, від дощу. Таких хоромів не було. Це за цілий рік це, напевно, перший бліндаж, до якого ми не приклали свої руки. А от ми приїхали, він вже був до нас, нацгвардійці побудували. А так ми цілий рік копаємо, виїжджаємо, копаємо, виїжджаємо, копаємо, виїжджаємо. Це був жах. У мене був такий випадок, коли ми стояли під Богородичним, там дуже, дуже довго. У нас були готові окопи, але коли чатуєш в наряді, то, ну, є час. Я просто собі копав. Зробив такий закуток буквою Г. От, і цей закуток врятував хлопців життя, бо він, коли почався обстріл з танка, він нирнув в цей закуток і акурат прилетіло там, де він був на чатуванні. От, так що в мене вже є плюсик в кармі. Змінилося що? Ми зараз знаємо, як треба копати. Як треба копати окопи, як треба копати бліндажі. На початку війни цього не було. Робили хто як знав, робили багато помилок, ну і деякі помилки коштували життя. Бліндаж – це безпека. Це не про сон, це не про відпочинок, це про безпеку.
Это в Харківському да, тероборона.